Микола Березовський, реп-виконавець, народився 6 травня. В дитинстві мріяв стати космонавтом. Захоплюється музикою.
Доброго ранку.
Ранку, бачите, у нас одні космонавти сьогодні на цьому майданчику, то Іванко хоче бути космонавтом, і пан Микола також.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Ви реп-виконавець, так, наскільки ми знаємо.
Да.
Що для вас є музикою? Тому що деякі говорять, що реп-музика – це є така окрема каста музичного всього. Як ви вважаєте?
Не, ну, у каждого понимание есть отдельно музыки. Ну, вот.
Угу.
Ну, каждый по-другому.
Ну, що для тебе реп?
А что для меня? Ну, это...
І чому реп?
Почему? Ну, наверное, потому что я петь не умею. <laughs> Вот, и выбрал такой речитатив. Вот, и, ну как, для меня ну, музыка должна быть, оставаться музыкой прежде всего, и...
Ну, тобто ти обрав для себе такий напрямок, аби бути у музиці, і для тебе це більш комфортно, і, мабуть, ти сам пишеш тексти, собі пісні.
Да.
Ну, ми знаємо, що <clears throat> так сталося, що ти почав працювати з відомою співачкою Максим.
Мгм.
Так? І за яких умов це сталося? Як відбулося ваше знайомство? Чи ви спілкувалися, чи, можливо, ти пишеш вже тексти до пісень?
Но не, <laughs> не, такого нету. У нее отдельный поэт, ну, вот, кто пишет ей песни. Вот, и, ну как, это была моя инициатива предложить ей ну, совместной работе. Ну, я долго ждал ответа. Вот, и наконец-то я его дождался, и она мне предложила поучаствовать в альбоме ее «Золотыми рыбками».
Нічого собі, до речі, це новий альбом.
Вот.
А як ви межували? Їздили один до одного? Як це все відбувалося?
Нет, это она записывалась у себя в Москве, я записывался в Кировограде. Но записывался в Кировограде, сводился, ну, сведение было в Москве.
Угу.
Вот.
Тобто ти надіслав свою демо-версію до неї, так?
<clears throat> Да.
І потім ми можемо почути твій, як це бек-вокал, чи як? Чи це буде поєднаний її спів, твій реп у одній пісні?
Да, поєднаний, и, ну, получается, что как,
Що це за пісня буде? Ти знаєш назву цієї пісні вже?
ну, она уже в сети, она уже как популярна, вот «Золотыми рыбками», ну, то есть этот альбом уже выпустился 22 сентября.
Ну, «Золотими рибками» це пісня чи альбом?
Это альбом
А яка пісня? В якій пісні?
под названием «Золотыми рыбками».
А, тобто це і є пісня.
Вот, мы представили этот трек, так сказать, что, ну, то есть альбом представили «Золотыми рыбками», этим треком.
Сингл, угу.
Дивись, Микола, не боявся ти співпрацювати з російськими артистами? Тому що навіть зірки професійної естради України якось остерігаються співпрацювати, тому що клеймо можуть сказати будь-яке в твою адресу, що ти співпрацюєш з артистами російськими окупантами і все інакше. Не боявся ти таких кроків?
Ну, знаете, у нас такого нету, что мы там делим там людей на расы, там, вы там украинцы, а мы русские.
А тим більше мистецтво, так людей?
Да, ну, то есть мы как-то этого не касаемся, стараемся не касаться этого.
Тобто вас поєднує музика, і це найголовніше.
Да.
Тобто можна твій голос почути у пісні «Золоті рибки», яка зараз знаходиться, вона займає досить топові позиції у хіт-парадах музичних. Ну, давай так, у нас, коли гості приходять, якщо вони нас дивують чимось, вони повинні це продемонструвати. Ми тобі пропонуємо, ти можеш нам, нашим глядачам, продемонструвати, що це саме ти співаєш, і свій талант, будь ласка, якщо це можливо, навіть з цієї пісні.
Да, <clears throat> можно. Никто не сможет догнать у нас эту память, разлучить. Я буду ждать, когда переболит внизу под лопаткой. Танцуй с руки под флаг разбитого сердца, ломаный ритм, а я напьюсь твоим малиновым шепотом сладким. Лишь луна меня поймет, тетради с текстами в клочья. Я в темноте, и вокруг никого, и на улице дождь. Это была последняя точка нашего многоточия, после которой, не произнеся ни слова, ты уйдешь.
Ну нічого собі, але так ми слухаємо, слухаємо цю пісню і навіть не здогадуємося, що це виконує наш земляк, кіровоградський хлопець Микола Березовський, який лише починає свій кар'єрний рух у сфері реп-виконавства.
Микола, дивись, з російськими ти співпрацював, з Максимом, можливо, з українськими якимось хочеш, чи вже, можливо, є якісь пропозиції до тебе?
Ні, зараз нема в мене пропозиції. Якось в мене зараз, так, як сказати, сейчас идет запись альбома, который, да, личного альбома, и который выйдет в январе, феврале месяце.
Твого особистого? Угу.
Вот, ну, так сказать, что пока не планирую ни с кем работать.
А взагалі, які в тебе плани на майбутнє? Ти виступаєш під своїм власним ім'ям або це буде псевдонім?
<clears throat> Ну, псевдоним Дрейк Ди, но так и работаю под этим псевдонимом.
Угу. Угу. Взагалі, про що мрієш? Чи ти мрієш залишитися в Україні, чи, можливо, ти хочеш далі підкорювати закордонний глядачів?
Ну, якось как-то не хочется загадывать все наперед. Ну, конечно, даже если я стану там популярным, то, конечно, я останусь в Кировограде, в Украине своей. Вот, ну, как-то так.
Ну, якщо навіть ти не залишишся, то ми сподіваємося про те, що ти не забудеш, де ти виріс, хто ти. До речі, ти сам навчався співати реп, придумувати пісні?
Да. Все с 11 лет я начал, ну, как, я послушал первый раз музыку, рэп, услышал.
Угу. Які твої улюблені виконавці, у кого навчався, хто тебе?
Улюблений. Та улюблених немає, <laughs> як сказати. Все сам, ну, как,
Ну там Jay-Z, я не знаю, можливо, Потап або хто? Реп-виконавці, які тебе надихають.
ну, Джонни Бой, там вот, латышский рэпер.
Угу.
Ну, вот, я его часто слушаю, надихає, так сказать.
<laughs> Ну, добре.
Дякую тобі, Микола. Ну, ми нагадуємо, що у нас в гостях був Микола, він реп-виконавець. Співпрацював уже з Максим і прагне співпрацювати з українськими співаками. Якщо маєте таку нагоду, запрошуйте. Ну а далі наша Наталка Лахаузова розкаже вам, хто розумніший в Кіровограді – жінки чи чоловіки. Дивіться, побачимось.